Привіт, любі риби! Це ваш гороскоп на цей тиждень з 19 по 25 серпня. Цього тижня може бути напружена ситуація у сфері особистих чи ділових стосунків. Тобто, можливо, хтось може завершити контракт чи домовленості, хтось роз'їхатись або, навпаки, почати спільне життя із партнером. Ви емоційно залучені в життя свого партнера і, ймовірно, або поставити його перед фактом зробити те, що ви давно просили, або будете робити якісь висновки. Ми пам'ятаємо, що в нас зараз була повня, а за декілька днів до повні та після повні в нас емоції на піку, і дуже важливо їх контролювати, щоб ми не зробили те, про що потім будемо шкодувати. Ви можете працювати з дому чи більше часу проводити зараз вдома. Можливо, ви захочете робити ремонт, ймовірні вимушені фінансові вкладення, ну або витрати, да, якісь по грошах. Якась ситуація по роботі, здоров'ю чи побутових справах буде повертатися до вас повторно, і це також може бути пов'язано з ретро-Меркурієм, який зараз. Ми пам'ятаємо, що на ретро-Меркурії ми нічого нового не починаємо, але дуже класно переробляти те, що ми робили до цього. Наприклад, переробити ремонт, який вам не сподобався, або ви купили навчання, ви ще не почали його вивчати, і ось на ретро-Меркурії ви якраз можете повернутися до того навчання, яке купили до цього. Можливо, поновлення на попередньому місці роботи чи повернення до попередньої професії навіть, або до попереднього місця проживання, впровадження нових старих звичок, скажімо так. Добре робити якісь доглядові процедури та поновлювати здоровий спосіб життя, ну, тобто повертатися до нього врешті-решт. Якщо ви щось приховуєте, це зараз може вийти назовні, але так само і ви можете дізнатися чиюсь таємницю. Намагайтеся не впадати в ностальгію та глибокі переживання всередині себе, бо вам це притаманне, ми про це знаємо, але це прям може приводити до хвороб, тому намагайтеся постійно концентруватися на майбутньому і на позитиві. Краще займіться духовними практиками, усамітнюйтесь та досліджуйте внутрішній світ. Частіше виїжджайте на природу, дуже класно зараз робити ранкові та вечірні медитації, щоб заспокоїти трошечки свої емоції, щоб повня на нас так не впливала. І хай ваш гороскоп вам допомагає. До зустрічі на наступному тижні.